До Господа Янгол прийшов на розмову. Всевишній, ти знаєш, так важко мені, поглянь, мої крила опалені знову у битві зі змієм всі ночі і дні. В моєї людини великі окови, не страшно, коли на руках чи ногах, та в серці вони, і я знову і знову калічусь об них, наче зранений птах. Я знаю, боротися ангелику важко, людину твою огорнула пітьма, змій сковує серце, виливаючи в пляшку пекельний напій, що ламає життя. Візьми з собою на бій ціле військо, молитвою згублену душу покрий. Спасаю те серце, що вже близько, близько до прірви, яку зготував йому змій. Спасибі, Всевишній, промовив ангелик, і з військом на захист душі полетів. Вмить тріснув в руці соковитою келих. О, Господи Боже, неначе прозрів. Від болю і холоду серце звільнилось, неначе прокинулось нині зі сну. Все янгольське військо у небо злетіло. Сьогодні вони побороли пітьму. Щомиті бої між пітьмою і світлом стоять наші янголи вдень і вночі. То станьмо ж із ними, щоб темряві з вітром не дати сковати світіння душі.